Ну, дане засідання у нас передбачене планом щодо комісії з академічної доброчесності, тому потрібно включати запис. А темою сьогодні у нас є шляхи вдосконалення дотримання академічної доброчесності. За декілька днів до самого оголошення даної зустрічі я повідомив, що можна буде представляти свої думки та ідеї, але спочатку давайте згадаємо, що таке академічна доброчесність, та розглянемо основу, так скажемо. І так, знову всім доброго дня. Ми наразі зібралися в студентській конференції, щоб розглянути таке важливе питання, як шляхи вдосконалення дотримання академічної доброчесності. Мабуть, кожен з вас вже стикався з таким поняттям і неодноразово бачив, а деякі й не дотримувались. Але ми говоримо про це рідко, тому сьогодні важливо нагадати та освіжити свої знання щодо цієї теми. Тому почнемо з того, що ж таке академічна доброчесність і чому вона так важлива. Академічна доброчесність – це частина і чесна і відповідальна поведінка під час навчання, викладання, досліджень та інших освітніх процесів. Вона означає, що ви не списуєте, не обманюєте, не видаєте чужу роботу за свою і поважаєте працю інших людей. Щодо прикладів, то до них можна навести наступні. Ви не користуєтеся шпаргалками чи допомогою інших людей під час іспиту. Якщо ви використовуєте ідеї чи слова інших авторів у своїй роботі, ви обов'язково вказуєте їхнє ім'я та джерело. Наприклад, з цього приводу А.О. Аганіна у статті і назва статті «Правове регулювання підприємницької діяльності. Історичний аспект». Далі можна вказати, де це було, вісник Запорізького національного університету юридичної науки, там рік, номер, можна сторінки, і далі писала, і в лапках те, що вона говорила, наприклад, вагоме місце промисловості Гетьманщини і так далі. Думаю, це зрозуміло. Також ви пишете свої есе, контрольні роботи або реферати самостійно, а не замовляєте їх у когось іншого. Ви не копіюєте відповіді однокурсників чи знайдені в інтернеті без розуміння чи дозволу. Але чому це так важливо? Академічна доброчесність показує вашу повагу до знань інших людей і до себе. Вона формує вашу репутацію як чесного, відповідального і справедливого студента чи професіонала. І саме головне, коли ми дотримуємося академічної доброчесності, наші знання постійно накопичуються, та ми за допомогою них активно та якісно виконуємо свою роботу чи завдання.
Якщо виділяти основні принципи, то до них відносяться три основних: це чесність, відповідальність та справедливість. Як ви, мабуть, помітили, якщо їх об'єднати, то можна подумати, що основна проблема порушень доброчесності є свідоме його недотримання. Через лінощі, брак часу, можливо, жадібність у випадках хабарництва та таке інше. Але я думаю, що це лише одна зі сторін медалі. Якщо раніше так і було, то зараз в епоху електронних пристроїв причинами також стала необізнаність та невміння користуватися джерелами інформації. Студенти зазвичай не цитують чужі роботи, бездумно списують тести, навіть їх не переглядаючи, або не перевіряють на достовірність інформацію. І при цьому навіть не намагаються це якось приховати. Особливо привернули увагу штучним інтелектом. Він на однакові запити дає схожі відповіді, і навіть синонімайзер не може це шліфувати, так як він просто замінює слова. В результаті однією з причиною недотримання академічної доброчесності є недостатня обізнаність студентів через те, що вони не вміють правильно користуватися джерелами редагування та пошуку інформації. Навіть якщо вони це роблять не навмисно, але в результаті порушують доброчесність. Ось одну з причин ми знайшли, але її недостатньо, щоб почати робити якісь висновки. А тому, щоб знайти більше причин порушень, ми можемо заглянути трішки в минуле. Якщо подивитися на ситуацію свіжим поглядом, то можна спостерігати таку картину. З початком карантину у 2020 році кількість школярів та студентів, що почали порушувати академічну доброчесність, почала кардинально зростати. І це враховуючи, що в той час не було так сильно популяризовані штучні інтелекти та не було змоги швидко знаходити відповіді на тести та самостійні роботи. Але чому ж відсоток порушень так зріс? Для цього є декілька взаємопов'язаних причин. Це залежність, дистанція і важливість та актуальність навчання. Почнемо з залежності. Якщо так згадати, то всі ми розуміли, що важливо виконувати самостійно всю домашню роботу, при цьому не махлюючи. Але не важно, з якої причини, варто було нам зайти і один раз писати з ГДЗ, то ми відчули задоволення. Задоволення, що нам не потрібно витрачати купу часу, котрий могли використати на самих себе та відпочинок. Тому це постійно переростало в залежність. Та ж сама ситуація з дистанційним навчанням. Чим довше воно длилось, тим більше діти відчували свободу.
Але при цьому був фактор, що їх здержував, та хоча б якось підтримував дисципліну. Це екзамени. Після 9 класу ДПА, а після другого курсу ЗНО. Ми просто розуміли, що навіть якщо будемо старанно вчитися, не кожен зможе подолати ці перешкоди, а про байдикування і річі не йшло. Але 2022 року все змінилося, коли цей фактор просто відмінили. Все виходить одна з причин порушень – свобода та вседозволеність. Немає сенсу вчитися 10 років старанно, коли цей час можна просто пробайдикувати і отримати той же результат. І, на мій погляд, це причина є основою, через що порушується академічна доброчесність, а також причиною, чому регулярні виховні заходи майже ніяк не впливають на результат. Тому що студенти просто не бачать сенсу навчатися. І з цим всім вже можна працювати. Почнемо з простого. Щоб покращити обізнаність студентів, можна зробити наступне. Перше – це проводити регулярні тренінги. Ну, по типу цитування, що наразі ми можемо, до речі, спостерігати. Далі, я вже багато раз згадував штучні інтелекти, і не просто так. Вони просто дуже універсальні. Ними набагато простіше користуватися, і тим паче ми ніяк не можемо обмежити студентів в їх користуванні. Навіть блокування сайтів можна обійти за допомогою VPN. Тому ми можемо взяти ініціативу і на перших двох курсах, де проводиться дисципліна з інформатики, ми можемо деяку частину пар виділити на навчання студентів правильно користуватися штучним інтелектом і пошуком самої інформації в інтернеті. Далі, що важливо, на мій погляд, це знайти підручники та статті на українську мову, котрі можна використовувати для робіт студентами. Адже, як ми знаємо, велика кількість інформації стала недоступною після початку війни. Ну, а щоб подолати вседозволеність, ми можемо ускладнити саму систему оцінювання. Наприклад, для всіх самостійних робіт зробити десятки варіантів, щоб студенти не списували один у одного. Далі ми можемо переробити самі питання для ускладнення пошуку. У випадку з тестами можна зробити дещо цікавіше. Звісно, трішки урізати час, але не сильно, щоб чесні студенти могли над деякими питаннями подумати або згадати. Так само можна під свій лад переробити питання і, що саме головне, використовувати складні символи. Як бачите на картинці, штучний інтелект просто не може зчитувати цей текст, адже яким би розумним не був робот, Він не осмислює слова, а шукає їх в базі даних. Те ж саме стосується пошукачів. Звісно, це тільки сирий варіант, деякі букви можна замінити звичайними українськими, деякі англійськими, а деякі знайти в інтернеті. Після чого створити власний алфавіт, а далі перегнати його в клавіатуру. Ну, думаю, ви розумієте, в язик повноцінний. Я намагався піти далі і зробити це, але, на жаль, способи або не діючі, або некоректні. Але я впевнений, що якщо поекспериментувати, то можна дійти до реально крутого результату. Таким чином, студенти, котрі добре навчаються, зможуть не поспішати в тестах, а ті, хто не дотримується академічної доброчесності, не зможуть ні скопіювати, ні запитати у штучного інтелекту. Звісно, вони можуть вручну писати запити в пошукач, але це буде займати дуже багато часу, та й обмежити в цьому їх буде неможливо. Отже, можна після цього підбити певний підсумок. В наш час обмежити студентів у використанні стороннього ПО та сайтів для порушення академічної доброчесності майже неможливо. Тому ж ми можемо піти на зустріч і навчити студентів, як правильно знаходити та редагувати інформацію з інтернету. Також ми можемо проводити виховні години та різноманітні тренінги для навчання. Стосовно оцінювання, ми можемо їх ускладнити. Ну і ось наші шляхи вдосконалення академічної доброчесності. Звісно, можна багато чого ще підготувати, і тому саме по цій причині проводяться подібні засідання, щоб розвивати систему навчання. Саме мій виступ закінчився, а тому, якщо у когось є пропозиції чи ідеї, ми можемо зараз їх обговорити. <clears throat> Якщо ж ні, то будемо переходити до наступного питання.
Давай до наступного.
Угу. Ну, добре.
То да, можна до наступного.
Так, тоді головне ми запис зробили. Думаю, щоб його не розтягувати, можна вже зупинити. Так.